Всім привіт! Ми комплект Блуї. Це є такий серіал американський.
Австралійський, нам підказали тільки що ChatGPT, що це сімейний австралійський серіал. Хто там головні герої?
Блуї уже.
Блуї, вона хлопчик чи дівчинка?
Дівчинка, там дві дівчинки і папа, і мама.
Це такий сімейний серіал, який доступний українською мовою, який є на українському Ютубі. Ви, якщо хочете, можете подивитись. Ми подивились декілька серій, було цікаво, по-моєму.
Да, і серіал дивилися.
І серіали. Там смішні серії, що у них там відбувається?
Смішні.
Мені чимось нагадав цей серіал Свинку Пепу, тому що там і в серіалі, в мультику Блуї, і в Свинці Пепі це сімейні цінності, дорослий, достатньо дорослі смішні моменти, сімейні історії, де вони знаходять, як себе повеселити, чим себе зайняти, і взагалі, ну, такий дуже сімейний серіал. Нічого собі, яка велика інструкція. Там ж було написано, що це чотири плюс. Ти зможеш зібрати?
Да?
<laughs> Давай.
Беремо це і оце. А тут одна нова деталь. Все це взяти. І ще оце взяти. Оцю кружечок уже такий самий. І ще взяти кубик. А ще взяти дві отакі квіточки. Горшечок такий новий. І заборчик. Давайте збирати. Подивіться. Ще. О. З'єднуємо оцю деталькою. Один на три.
Я чомусь думав, що там першим кроком йде зібрати Блуї, але цього разу бачу, що основна платформа збирається першою.
Десь. Ні, ну вона перша. Він перший збирається, я просто це почав.
А, просто взагалі, якщо е, ти не помітив, то в, в усіх лего-комплектах першими збирають якихось персонажів, які були в цьому комплекті.
Чого? Да, я так і знав.
От ми коли збирали цього людину-павука, там теж була головна людина-павук перша. І Веном, який ми теж збирали, він десь лежить в нашій коробочці. Чекає своєї черги, щоб зібрали. Це взагалі тридцять три деталі, і там якась у них вечірка. Але ми взяли їх, знаєш чому?
Да, і за то, і за чоловічка.
А ще й за посуда.
І за деталі.
Там посуд такий цікавенний, <laughs> якого у нас не було в інших лего-комплектах. Розповідай, які тобі подобаються мультфільми серед тих, що ти зараз дивишся?
Та мені все подобається.
<laughs> А можливо, якісь канали на Ютубі, які ти дивишся?
А, а. Теж класні вони дуже.
Так, а які?
Мені всі там і реставрації, то все подобається.
Ти любиш, як беруть якісь старі речі і реставрують?
Да, а ще люблю, ти, як потяги роблять, як справжні, а тільки маленькі, називається Мініленд в Києві.
Так, так, так.
Все то.
А це, скажи мені, будь ласка, а ти якісь іграшки реставруєш на цих каналах?
Ні, лише ж, ж, там даже машини реставрують справжні.
А іграшкове щось?
Ну, ну, деякі. Я щось її загубив на своїх запасних деталях.
Да, справа в тому, що коли ви зробили попередньо цей комплект, <laughs> ви його просто в запасні деталі кинули і неправильно зібрали. А тепер ми зробили все правильно.
А, забор забув поставити.
<laughs> Саме головне. У нас забор, деталів забору, до речі, не так багато. Не знаю чому, але в різних комплектах сам забор випадає рідко.
Де це? В, в одному комплекту був по два таких штук.
Ага.
Два таких заборчика.
Схожий забор у нас є в LEGO Minecraft. Ой, в LEGO Minecraft. В Майнкрафті на другому поверсі, там, де ми будували, так?
Да, воно має лежить там. Ще покажу, як все треба. Чайник. Кудись там ставиться. А. Зрозумів кое-що.
Щось у тебе з цим комплектом, все щось, да, неправильно. А це, до речі, дуже цікавий пікнік, який підійде до будинку на колесах. У них там теж пікнік. Так що можна буде їх разом використовувати.
Трошки вище його зробив.
Одна деталька зайва була. А цікаво, якби я поклав одну зайву детальку, ти б думав би, куди її треба приєднати?
Потрібно.
Потрібно покласти?
Ні.
<laughs> Ух тишка.
Десь. Готове.
Так, а ну поверни до нас Блуї.
Я зараз поставлю як. Ось так. Як там треба. Більше. А, твій.
Ну що, Аристарх, цей комплект був важкий?
Трошечки.
Зовсім трішки.
Да, що ж.
А що було складніше всього? Стіл зібрати?
Ага, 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 ага.
Може, ти зголоднів, поки ти збирав стіл? Ні. Все одно не <laughs> хочеться поїсти. Тоді е, підписуйтесь на наш канал, якщо вам подобається.
Підписуйтесь на наш канал, якщо вам подобається наше відео, то м, дивіться їх краще.
<laughs> Да, не дивіться другі канали, дивіться наш. Правильно?
Да.
Все.
Тільки наші дивіться.
Добре. Е, тоді пока-пока.
Пока-пока, до іншого відео.